Товариство «Червоний хрест» – організація, яка надає широкий спектр послуг нужденним громадянам. Одна з них – забезпечення безкоштовним одягом та взуттям, не новим, гуманітарним, проте і на нього бажаючих чимало.
Ну що ми скажемо? Получаємо 1200 пенсії. Син на війні воює. Як же його жити? Йдеш, мусиш собирати ці нещасні трапки. Ну що робити?
Що тут можна знайти?
Ну таке, що внукам, що собі, що спасибо їм, що нам допомагають.
Все більше охочих приходить до Червоного Хреста за одягом останнім часом. Із погіршенням політично-економічної ситуації у державі контингент кімнати з гуманітаркою змінився. Тепер тут можна зустріти не лише безхатченків.
Малозабезпечені верстви населення, тобто багатодітні сім'ї, матері-одиначки, ну, такі пенсіонери, які не можуть уже самі себе забезпечувати, тобто одяг, ви розумієте собі, зараз не дешевий, тобто вони приходять до нас, беруть запрошення такі. В горисполкомі у нас дають запрошення.
Речі сюди потрапляють від різних благодійних фондів та громадських організацій. Сюди також приносять непотрібні власні речі і коростенці. Попит тут на різне.
Особливо потребують теплі речі і взуття. Оце у нас проблема з цим. Можуть приносять і посуду, і подушки, і одіяла. Тобто є такі люди, які не користуються, воно вже лежить старе.
І куди воно піде?
Нашим переселенцям в першу чергу. До нас звертаються люди, які ось, ну, такі в життєвій ситуації, коли, може, будинок згорів.
Не лише одягають у Червоному Хресті, голодних можуть і нагодувати.
Приходят к нам люди, которые обращаются за помощью, которые в тяжелом состоянии, другой раз просят что-то покушать. Всегда приготовим, всегда
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні ви готуєте?
Вермишель и суп гречневый.
Продуктами допомагає собор Різдва Христового. Приносять цукерки, печиво, хліб тощо. Харчується тут і Микола Іванович, безхатченко, якого тут прихистили декілька років тому. Він проживає у закладі, а також допомагає працівницям. Наприклад, доглядає за городом, заготовляє дрова тощо. У Червоному Хресті підготовлені дві кімнати для людей, яким потрібен прихисток – переселенців, людей, які відстали від поїзду тощо.
Мы можем взять на сутки, на двое людей для того, чтобы у них была крыша над головой, как говорится, чтобы они переночевали, мы их покормим и дадим им первую помощь, которая им нужна.
Крім усього іншого, працівники виїздять додому до людей, які потребують нагляду і допомоги. Людмила Олександрівна – самотня пенсіонерка, її донька проживає в іншому місті. 80-річна жінка не в змозі сама за собою доглянути, здоров'я вже не те. Сходити в магазин, аптеку, отримати уколи. Тут на допомогу приходить патронажна сестра з Червоного Хреста.
У мене все больне, ноги больні, я сама, ось то до мене часто на місяць по два, по три рази приходять. Хороші дівчата, я скільки годов вони до мене ходять, Я ж кажу, врачі не так до нас відносяться, як вони.
Скільки людей на день ви обслуговуєте?
Ну, як який день. Буває 9, буває 10, буває і 12. Больні покупають лікарства, і ми робимо уколи внутримишечні, внутривенні, підшкірні, назначають клізми, робимо клізми, назначають компреси, робимо компреси. І якщо десь якусь справочку треба занести чи принести, теж ходимо.
Половина пенсії Людмили Олександрівни йде на ліки, і то доводиться купувати не все, інакше не вистачить на їжу. Схожа ситуація і в іншої коростенки Євдокії Аврамівни. У бабусі хворі ноги, щоденно їй роблять перев'язки, а рани змазують дорогою маззю. Доводиться економити, що не може не вплинути на результат лікування.
Ну, економимо, звісно, економимо, да. Не можемо так наложити вже, яке то стараємося, да, економити, щоб хоч хватило два рази на місяць.
Економлять навіть на бинтах. Аби щоденно не купувати упаковку, адже це дорого для пенсіонерки, доводиться дезінфікувати серветки. Так робити не можна, але іншого виходу в старенької немає.
Ну, вистачає, не вистачає, а мушу старатися, щоб вистачало.
У Червоному Хресті всього 10 медсестер, а пацієнтів 1500 в різних куточках міста. Жінки діляться, що найважче морально, адже старенькі стають їм наче рідні. Євдокія Аврамівна зі своєю патронажною сестрою Людмилою Ткаченко щодня зустрічаються вже більше 7 років. А сестра Антоніна Добровольська вже обслуговує і свою колишню колегу.
Приходиш до людини, вона починає тобі ж розказувати, як їй важко, починаються ці сльози, все. Наше серце ж не желізне теж. Близько беремо теж до свого серця.
Про те, що можуть зробити працівниці Червоного Хреста. Раніше вони мали можливість відвідувати пацієнтів хоча б зі своїми бинтами, шприцами тощо. Сьогодні можливості організації вкрай обмежені. Тому у рамках місячника Товариства Червоного Хреста міська організація звертається до всіх небайдужих людей, які можуть і хочуть підтримати нужденних нашого міста. Приносьте речі, які не потрібні вам, проте можуть знадобитись тим, кому в житті поталанило значно менше. Перераховуйте кошти на рахунок, який ви бачите на екрані. Адреса міської організації Червоного Хреста, вулиця Ольгинська, 9, телефон 422 36.